Еталон серед усіх ладанів — це Ватопед. Ладан, який виготовляється в монастирі Ватопед в Греції. Чого еталон, кажу? Через те, що це найкращий ладан, він найкраще тліє, і при тлінні немає е, запаху якоїсь такої гарі і горіння. Е, Такі пересипається тальком. Чому? Щоб таблеточки між собою не злипалися і ви змогли спокійно дістати і використати невеличку частинку ладану для домашнього вжитку, чи, можливо, ви хочете зробити якусь жертву на храм. Це буде один із таких найкращих варіантів, як ладан. Вартість такої коробочки триста сорок дев'ять гривень. Тут іде сто грам. Замовити ладан можете сайт в шапці профілю Іконна Лавка. Варіантів ароматів є дуже багато, тому переходьте в, на сайт, переходьте в папку ладан або просто напишіть в пошуку ладан і обирайте, вибирайте аромат, який вам більше подобається.